Доброго дня. І сьогодні двадцять третє липня, качаємо мед. І хотів би розповісти про тару. Е, я ну, дуже давно, не знаю, років, мабуть, шість чи сім, використовував тару е, двадцятилітрові пластикові відра. Ну, тобто качав е, відра і привозив додому і виво- виливав уже у бочки. Але в цьому році я відмовився від такої великої тари. Ну, по-перше, бо маю е, там грижі на спині, мені дуже тяжко їх е, носити, носимо їх вдвоєм з дружиною. Ну, понятно, жінки теж це тяжко робити. І я вирішив змінити тару на е, десятилітрові. Ось таке десятилітрове відро. Е, В нього влазить е, чотирнадцять з половиною кг меду. Е, Ручка тут пластикова, але вона витримує е, дуже непогано. І такі відра можу, що я, що дружина, е, носити сама. Е, В мій автомобіль вони, дивіться, дуже класно е, становляться е, і без питань. Е, Взяв відерчко, а то й два відра, і переносиш з пасіки е, в автомобіль. І так само з машини виливаєш в бочки. Е, Тобто нагрузка е, на спину чи на руки, ну, дуже-дуже зменшилась, і мені е, ну, дуже подобається. Я відмовляюсь від двадцятилітрової тари. Ще по якій причині? Е, Туди влазить там двадцять вісім чи двадцять дев'ять кілограм, навіть тридцять. У мене там відра різних виробників, і е, е, в од- із одного виробника е, чотири чи п'ять відер, оце в цьому місці такі тріщинки появилися. Е, І одне із відер я тако з землі піднімав і тако, ну, тяжке, тако трошечки поставив тако сурово, і дно відпало. І це все повністю мені заляло медом. Тому від тари двадцять літрів я відмовляюсь. По-перше, що е, ну, дуже ненадіжно, е, м- можливо, е, <clears throat> ну, пробити дно і розляти мед. Це по-перше. А по-друге, це навантаження на руки. тридцять кілограмів підняти і виляти в бочку, ну, одне відро можна. А якщо е, у вас багато вуликів, багато меду ви качаєте, то це дуже важко, треба тільки вдвох. Тому я перейшов на тару десять літрів. Е, Вона недорога. Е, Таку я купляв сорок п'ять гривень відро. В принципі, е, якщо скласти, це буде те же саме, що по сто гривень двадцятилітрова тара. Е, Тому е, сорок п'ять гривень, ну там плюс ще доставка. Е, Ну, десь п'ятдесят вони обійшлось мені це відро. Е, Там е, цей виробник, не виробник, а продавець продає сразу сорок відер, така упаковка здорова. Я так сорок відер і взяв. Так як я маю ще й абрикосу, то я ці відра ще й використовую для того, щоб рвати абрикос. Дуже теж зручно. Тому я перейшов на таку тару. Ну от, якось так.